Включаєте, виключаєте, і терморегулятор крутите.
Ну.
Ну, тут крутите, на яку температуру ви собі хочете. Тут до шестерки, типа, п'ятерка, а ну, скільки воно обозначає, пише в паспорті градусів.
Угу. А, с- ну, а наскільки так можеш день і ніч, е, щоб якщо буде горіти, то скільки можна так, на тройку і на як- щоб...
Пані Ганна проживає в однокімнатній квартирі з дочкою трьохрічною онукою.
Так, щоб вам було нормально, ви вже подивитесь по паспорту.
Сім'я стоїть на обліку як малозабезпечена. Саме в оселях таких ужгородців в першу чергу встановлюють автономне електричне опалення за рахунок коштів міського бюджету.
Перше – це інваліди війни, інваліди-ветерани війни, інваліди і ветерани чорнобильські, малозабезпечені, одинокі і незабезпечені.
Програму почали реалізовувати цієї осені. Включає вона два пункти – встановлення електричних приборів та двохтарифних лічильників. Це дасть можливість не залежати від газу і суттєво зекономити на оплаті, адже за кіловат електроенергії, спожитої вночі, нараховуватимуть лише сімдесят відсотків ціни. На сьогоднішній день у списку на встановлення повного набору біля двохсот людей, ще п'ятдесят двом цього року мають встановити лише лічильники. Більшість заявників звертались до міської ради неодноразово, але безуспішно. Не виняток і пані Ганна, яка опалювала власне помешкання одним каміном на дві кімнати.
Я ще на, написала заяву, коли погоріло було. То гуртожиток раніше було, то таке не квартирне. Поміщення таке, що не для квартири, взагалі погано, не так як. Ну, тепер добре, що хоч це отоплення буде, може бути, не буде такої сирості вже, буде краще.
У міській раді обіцяють завершити заплановане в цьому році, разом із тим не виключають, список претендентів на встановлення автономки може збільшитись.
В Ужгороді є ще громадяни, в яких не встановлено електричне опалення, які без тепла наразі. Вони можуть звертатися в міську раду, і вона буде розглядати їхні документи, тобто чи є всі підстави, наприклад, може бути інвалід війни, інвалід праці, малозабезпечений, пенсіонер, одинокі громадяни і так далі. За наявності всіх підстав заяви будуть задовільнятися.
За останні кілька місяців, кажуть, заяв надійшло не більше трьох десятків. Частині було відмовлено через відсутність підстав або ж неналежно оформлені документи.
Вони не могли представити довідки про доходи або поставили, написали заяву, прошу влаштувати опалення, а право власності не мають на помешкання. Тобто їм відмовлено.
Тож ужгородцям радять не зволікати із заявами, аби правильно сформувати пакет документів. За роз'ясненнями рекомендують звертатись до управління міського господарства Ужгородської міської ради.